Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, егей, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Я у мами найчемніша, най-най-най найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Радо я б хотів змінитись, бути чемним, не лінитись, але марно це уже. Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, в ніч чарівну, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, Приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні.
Головне, що презенти є. Будемо чекати, може якраз тепер будемо уважно дивитися, поки Миколай буде доїжджати. Театр ляльковий. Дуже щиро і дякуємо за цей весь труд приготування цієї вистави. Оплесками разом привітаємо всіх.
Ми е, дуже раді, що ви запросили нас на своє таке гарне свято. А найбільше раді наші маленькі друзі. Вони сьогодні прийшли також до вас на свято і хочуть вам розказати свою історію про Святого Миколая. Ви готові слухати? Молодці!
Ого! Як вас тут всіх багато! А я й не сподівався. О, дуже дякую вам за таке гарне запрошення. А знаєте, ми прийшли до вас на свято святого... Ой, ой, забув. Святого... О, а хто мені підкаже? Ого, які ви молодці! Так, на свято Святого Миколая. А можливо, хтось з вас знає, ким був Святий Миколай? А, і чому таке свято йому зробили велике? Хто знає? Ну, може, хтось скаже. А знаєте ви, що ми, коли Миколай був маленький, в нього померли батьки, і він залишився сам, але мав дуже багато грошей, всякого різного багатства. І він тим багатством ділився з бідними людьми. Він тихенько, щоб ніхто не знав, клав їм під віконечко або під двері, і на радість було чути, е, на ранок, перепрошую, було чути радість в тих хатах. Отак він дуже тихенько клав подаруночки, і тепер він кожного року приносить чемним діткам подарунок. О, а, а ще хочу вам дуже розказати одну історію про мого маленького братика. Ну як, ви готові слухати? О, я радий! Ну гаразд, треба починати. <laughs> Ой, ой, ой. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. І чого вони всі до мене пристають? То будь чемний, та так не роби, та штовхатися не можна. Надоїло все, надоїло. Ой-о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 й, моя лапка. Ой-ой-ой, от став на іграшку, так лапка болить. Так болить, Ой-ой-ой-ой, що ж мені робити? Казала мама поскладати іграшки, а я й не послухався. Ой, а тепер лапка так болить. Ой-ой-ой.
Привіт, слухай! Ой, ой, а, а, а чому ти плачеш? Що сталося?
А тобі що до того?
Ой,
Що сталося, що сталося?
Ой, ну взагалі-то я думала, може, зможу тобі якось допомогти.
Не треба мені нічим допомагати.
Ну, гаразд, як скажеш. А я думала, що ми з тобою підемо до Пусіка, знаєш?
Угу.
Йому сьогодні нову машинку купили. Думала, підемо разом побавитись.
Так, ну, знаєш, я, звичайно ж, піду з тобою.
Так. Що? Ха, я рада. Ну то пішли, мерщій.
Пішли, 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 пішли. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ісус добрий пастир, він кличе.
Буром, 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 буром. Та-та-та-та-та-та.
Привіт!
Привіт.
О, привіт, Пусік! Слухай, а, а ми прийшли до тебе твою новою машинкою побавитись можна?
Привіт, привіт! Звичайно, що можна. Я дуже радий, що ви до мене прийшли. От будемо разом бавитися, разом, звичайно ж, веселіше бавитися.
Ого, весело буде!
О, а можна твою машинку подивитися?
Ага.
Так, так, звичайно, дивися. О, дивись, як вона... Слухай, Пусі. Що? А, а, а давай Качі не дамо бавитись з нами. А це чому? А отак дивись, я тобі, а ти мені, а, а так що з нею ділитися, ой-ой-ой, з нею ділитися, ви що? Е, давай так, ти що, не знаєш, що Ісус вчить нас ділитися, і так не можна вчинити. Зрозумів, бавитись будемо тільки разом. Ну і бався собі з нею, такий зануда. Відійди!
Ой, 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 чому ти пхаєш?
А ти не стій на дорозі.
Я там вдарилась. Ой.
Ну, чому ти плачеш?
Ну як чому? Пхаєте, я впала і вдарилась.
Ну,
Нечемний, нечемний, нечемний.
ну, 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 не плач. Я розумію твої почуття, але знаєш, давай ми його пробачимо.
Що?
Пробачимо.
Його пробачати? Не хочу його пробачати, він нечемний, хай це нехай Миколай йому тоді нічого не приносить, отак.
Ага. Е, ну, знаєш, е, Миколай хоче, щоб всі дітки на землі були чемні. І, і якщо ми, ну, ми часто, знаєш, Інших, але повинні це виправляти. А давай за нього помолимося.
Молитися?
Так, тому що Ісус з любові на хресті помер за нас, хоча ми його часто ображаємо гріхами. І Він нас вчить прощати інших і, і молитися за них.
Знаєш, це зовсім так, ну зовсім, зовсім геть непросто. Ну, ну, але, ну, гаразд, давай помолимося за нього.
Ну, давай.
Давай.
Ісус, допоможи йому зрозуміти, що він поводився нечемно.
І допоможи йому виправитись. Амінь.
Амінь. Ну, тепер давай будемо разом бавитись.
Ага, давай. Побігли. Давай, бери машинку і побігли. Побігли?
Та чекай, зараз машинка моя, моя, а я, а я, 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 я.
Так. Є? Побігли, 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 побігли.
Побігли, побігли.
Та скоріше, скоріше. Ага, я скоріше, скоріше, скоріше.
Бум-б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 ум. Які вони всі такі правильні. Давай допоможу. Ні, бавитись тільки разом і без них обійдусь.
Так, синочку, ти ще не поскладав своїх іграшок?
Ну, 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 татку.
Давай так, скоренько складай, а то вечеря на столі стигне.
А, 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 а я, я, я потім поскладаю, я йду вечеряти.
Ні, ні, ні. Спочатку поскладай іграшки, а тоді підеш вечеряти. І скоренько, а то зимне будеш їсти.
Ой, і чого воно е, все так треба? Ну, не розумію, чому завжди треба бути таким правильним, чому всіх треба слухатися. Ах!
Ой, о, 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 привіт, мій дорогий братику.
Привіт, привіт.
Слухай, а, а що ти засумував?
Так, прибирати не хочу.
А,
Надоїло, та й ай.
ага, я зрозумів. А знаєш, якщо не хочеш прибирати, то коли побавишся, зразу став на місце. Ось!
А, ну знаєш, ну це також непросто.
Ну, зрозуміло, не просто, але мусиш вибирати, чи ставити зразу на місце, а, а чи потім прибирати.
Ну, знаєш, е, а що так лишити не можна?
Ой, а ти як думаєш?
Ой, та знаєш, що не можна. Сьогодні, знаєш, сам став на іграшку.
Ага.
Так лапка боліла.
От бачиш. Слухай, а давай я допоможу тобі прибирати в твоїй кімнаті.
Ти що?
Що?
Як це? Ну ти ж ну, не, не прибирав.
Ну, я не розкидав взагалі-то, але я тобі допоможу, тому що Ісус вчить нас допомагати іншим ось.
Ти знаєш, я дуже радий, ти з такого одного вчинку.
Цією новою своєю машиною бавився тільки з Качею. Хотів би?
Качею?
Так.
Тільки з Качею?
Звичайно, тільки з Качею.
Без мене?
Без тебе.
Ні, я б не хотів.
Ага, от бачиш, і Качі теж неприємно. Тому слід ділитись і бавитись разом, щоб усім було весело, зрозумів?
Так, тепер я е, розумію.
Бачиш, Бог дав тобі силу, щоб ти захищав слабших, а не ображав, щоб допомагав мамі, а ти лінуєшся в своїй хаті прибрати. Бог дав тобі розум, щоб ти вчився добра, а не ображав, не слухався, казав неправду. Знаєш, я думаю, що твоє серденько забруднилось гріхом. Ось, тому тобі зараз зовсім так не весело.
І, ну, і, і що мені тепер робити?
А я думаю, що слід попросити пробачення Бога, та щоб він допоміг тобі бути чемним. І обов'язково вибачитися тим, кого ти образив, і намагайся поводитись чемно.
Ну, але знаєш, братку, так робити, ну зовсім, зовсім нелегко, нелегко все робити правильно.
Ну, нелегко, я знаю, тому ми, дітки, повинні просити допомоги Бога, і він буде нам допомагати. Ось.
Ой, я зрозумів.
Я радий. Ха.
Вибач мене, Боже, що я був нечемний і не слухав, і не ділився, а ще я часто пхався. Очисти моє серце і допоможи мені виправитись. Амінь.
Ух ти, який ти молодець, знаєш. А тепер я думаю, що слід виправити тобі помилки свої ще, адже сьогодні святий Миколай чемним під подушки кладе подаруночки, а не чемним різочку, щоб вони задумались над своєю нечемною поведінкою і могли виправитися.
Знаєш, братку, я тобі дуже дякую, що ти мені допоміг зрозуміти, що я поводився зле і нечемно.
Ага. А, ой, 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 привіт! Ой, що ви робите?
Привіт, привіт! Е, о, о, я дуже радий, що ви прийшли. Я, знаєте, саме хотів е, вибачитися в тебе, Катя, і в тебе, Пусік, за те, що вас ображав. Вибачте мене, я більше так і не буду.
Ми з радістю тебе вибачаємо, правда ж? Так, так, вибачаємо. О, слухайте, а я думаю, що слід тепер всім разом попросити пробачення Бога, бо всі ми часом буваємо нечемні. І дітки, думаю, нас підтримують. А чи всі часом буваєте нечемні, правда? Так, о, давайте ми тепер разом помолимося і попросимо Бога за це прощення. Ми будемо починати, а ви будете за нами повторювати. Ну то як, домовились?
Вибач нас, Боже, що часом поводимося нечемно. Допоможи нам виправити свої помилки.
І допоможи їх виправляти.
О, а, давай, давай, я поріжу музику.
Давайте зараз плескаємо голосно в долоні, щоб було гарно
Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радій, дітвора.
І вже рік часу прийшов, як я останнього разу приходив до вас. Але протягом цього року я вас нікого не забув. Цілий рік я за вами спостерігав. Бачив, які ви були слухняні, як ви гарно молилися, як ходили до церкви, як слухали батьків. Бачив, як ви допомагали своїм молодшим братикам та сестричкам. Хтось вивчив якусь гарну молитву чи вірш. Не хоче Святому Миколаю розповісти? Ну давайте, не, не бійтеся, підходьте до мене. Тому що я дуже люблю діток.
До кожної малечі хтось добрий поспішає. Його пізнати просто – це Миколай Святий.
Молодець.
Ангели хранителі, бо я не завжди стій. Я не вечір, не чи день.
Ой,
Лупомочі.
молодець, молодець. Ближче, ближче.
Отче Миколаю, я усе про тебе знаю. Ти ходиш від хати до хати, питаєш мами і тата, чи є ощемна дитина, хлопча чи дівчина. Тому ти даєш подарунки, а тому, що не даєш, чортик дарує ріж- різку велику.
Так. А у нас дітки всі чемні, тому що, я думаю, всі отримують подарунки. Різки ніхто не хоче отримати, дітки. Ну тому що ви чемні дітки, так?
Машин, коса, десятки, катина і маметики ялинки. То сухо і запасає, Миколай то пісні має, то згодується сидіти, Миколай Хазяїн носіте. Пісеньки веселі, вісики скатають, малюють малюнки, готують подарунки, ловлять тобі справи та тата і мами, Миколая з вами. Вісь, пісеньки веселі, вісики скатають, малюють малюнки, готують подарунки, ловлять тобі справи та тата і мами, Миколая з вами.
Молодець, яка гарна пісенька, така велика.
Щогодини їсть писти, але я залишуся назавжди, назавжди, назавжди.
Як швиденько. Дітки мої, як я вже раніше обіцяв, будемо роздавати вам подаруночки, ангелики мені будуть допомагати.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, еге, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Я у мами найчемніша, най-най-най найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Радо я б хотів змінитись, бути чемним, не лінитись, але марно це уже.